Шановні красуні дівчата, хочу повідомити і нагадати, що 13-й каталог завершується через 2 дні. Якщо ви будете його ще дивитися, то ви поринете у чудовий світ мрій, тому що в ньому є дуже велико акцій і пропозицій, дуже-дуже класних. Але самі такі, що я дуже-дуже люблю і ділюся з усіма і розповідаю, це наші патчі ківі для обличчя і для усього тіла, для рук, для декольте, шиї. Вони коштують у каталозі 95 гривень, але можна їх отримати за 1 гривню. Треба придбати один продукт із серії Love Natural. Або це чайне дерево буде, або це буде любий на вибір крем, або такий, або такий. І зараз в мене нема, це нашого цукрового скрабу, який дуже допомагає нам піклуватися за нашими губами. Я хочу вам показати свої патчі, свої ківінки. У мене їх вже залишилося менше, тому що вони не одноразові, а багаторазові. Ось такі от ківінки. Їх тут дуже мало, 8, але вистачає на дуже довгий термін. І на очищене обличчя ми робимо собі отакі патчики. Ходимо з ними 20 хвилин, 30 хвилин, скільки заманеться. А можна на руки, де є сухість, одягайте і будьте красунями. 13-й каталог завершується, нагадую, через 2 дні, 30 вересня останній день.